Так, друзі, всім привіт, всім доброго ранку чи доброго вечора, коли хто буде дивитися відео. У нас зараз що? У нас зараз сьома ранку, сім тридцять. Виїхали ми на поле і сьогодні на що? Сьогодні у нас оприскання. Ось трактор стоїть, заправляємо зараз оприскувач водою і будемо сьогодні оприскувати сою. Так що в цьому відео покажу та розкажу вам, якими препаратами кропимо сою, скільки чого даємо на гектар, яка в нас соя, що за сорти, і як вона виглядає зараз. Так що про все це буде в цьому відео. Бажаю всім вам приємного перегляду. Додивляйтеся обов'язково відео до кінця, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Так, воду оприскувач ми закачуємо генератором і насосом. Ось на дні стоїть насос. Два єврокуба, дві тони води. І ним ми закачуємо оприскувач, щоб не їздити пару разів додому і не набирати воду. Так, щось так ми закачуємо. Так, з хімії у нас що? З хімії у нас ураган Форте. Ось такий і ще якась там хімія. Зараз тата запитаюся, як називається. Десь вона була. Зараз запитаюся, яка називається. Все, починаємо оприскувати, заїхали на поле, розклалися. Так, брат зараз буде замість джі пі ес вимірювати кроквочку, я буду з другої сторони теж вимірювати. Так що зараз починаємо оприскувати. Я сідаю з татом і вирушаю на другу сторону. Так, чув? Я форсунки включити, так? Так, вмикаємо зараз форсунки. Так, це вимикаємо. Раз, два, три. Це туди, да? Все. Так, пробний. Так, всі працюють. Всі працюють ідеально. Все.
Я ну на всі кобри.
Так, всі. Все. Їдемо і оприскуємо. Штанга у нас займає чотирнадцять метрів. Напевно, що як і на всіх польських оприскувачах, вона є чотирнадцятиметрова. Так, йде тато зараз восьмою передачею. Восьма повишена. І оприскуємо нашу сою.
Ось це соя наша, ГМОшна, ось це далі йде дядько не ГМОшна, так що треба йти так, щоб її не скропити, бо як її скропимо, то її не буде. Вона зразу пропаде. Так. Все, відміряв я чотирнадцять метрів. Став і зараз будемо йти другий раз. Так, зараз покажу вам трішки сою, яка у нас на вигляд вона. Так, щось заднє колесо трішки приспущене. Десь спускає вже. Все, тікаємо. І тато кропить. Все, пішов. Так, соя. Соя у нас на різних полях різна. Ось це поле, як бачите, було минулого року соняшник ріс. Ось вона така засмічена в соняшнику вся практично. Ось це року, тут минулого року ріс, якщо не помиляюсь, овес. Тут практично зілля майже нема. Ось де-не-де таке зіллячко сходить тільки, но, а всюди практично соя. Ось така тут соя, соя тут, там де овес був, досить така непогана. А там, де соняшник, то трішки вона слабенька. Слабенька, може тому, що соняшник великий, кажете, що вона слабенька, а може витягує соки той соняшник. Ось така соя. Зараз вирвемо, подивимося корінці, які в неї. Ну, в землю пішла глибоко. Так, бульбашки є вже. Ось маленькі. Маленькі, але є. Ось такий соняшник здоровений. Як посієш, то такий не буде, а як сам зійде, то такий силь-, сильніший, як на те що. Так що зараз будемо все оприскувати і вбивати ті зілинки і соняшник. Так, пішов назад, тут у нас виходить доволі такий величенький клинок. Ось, і зараз будемо його якось оприскувати. Так, відступив я трішки далі від краю, відміряв п'ятнадцять метрів, тато зараз іде, якраз ідеально виходить.
Так, йдемо останній раз на це поле і все, і буде з цим полем квітка. До речі, не сказав, що за сорт сої. Сорт Аполло. Досить така непогана соя. Все, друзі, переїхали ми на друге поле. Заправляємося зараз і будемо продовжувати оприскувати. Так, на цьому полі зілля і соняшник ще більше, ніж на тому. Трішки вже проморгали, але нічого. Зараз скропимо і все буде ідеально. Соя тут вроді би більш-менш. Вона, звичайно, за тамтою трішки пізніше сіялась десь приблизно на тиждень, але досить така непогана. Так, ріпак вже сусідів практично майже вже готовий. Ще пару тижнів можна, по ідеї, буде його молотити. Ріпак цього року, мені кажеться, буде сильний. Тільки така маса сильніша йде. Все таке сильне, зелене, темно-зелене. Такі здорові стручки. Досить непогано. Так, ідемо зараз вам розкажу, чим ми оприскуємо, якими препаратами. На гектар ми даємо ось цього урагану Форте. В нього діюча речовина гліфосат. Ми його даємо на гектар два літри двісті мілілітрів. Ще даємо ось такий от препарат. Ось такий він виглядає. Це в нього діюча речовина кломазон. Його даємо на гектар сто мілілітрів. Ось такі ми даємо препарати. Це всі препарати, вони від зілля, від бур'янів всяких різних, від цього ми даємо. Все, починаємо ми оприскувати наступне поле. Так що все. Будемо зараз нищити бур'яни.
Так, сусід недавно тільки посіяв сою. Звичайно, треба йому би дощів сюди на сою, і йому, і нам. Дощику б не помішало, бо земелька висушена і не знати що. Ось пилюка така, все розсипається. Ось там недалеко від нас сіяли десь два дні назад сою, напевно, чи що. То стояла пилюка десь в п'яти кілометрах від того, що насіяли. Ось це весь ліс, все було не видно практично нічого, все було в пилюці. Ось таке посівна була двадцять двадцять чотири. Все, починаємо ми оприскувати. До речі, ходить тато восьмою повишеною. Вал відбору потужності у нас стоїть на п'ятсот сорок оборотів. А, включаємо брат форсунки. Не вмикнули форсунки. Все, починати будемо. Все, зілію прийшли кінці. Так. Цю площу ми майже вже докроплюємо. Ось залишилось ще трішки ось туди під ліс метрів п'ятдесят, може навіть менше. Там йде клинок, трішки невеличкий. І все. І далі ось там, де біля буса, ще докропимо і буде на сьогодні на ранок квітка. Оскільки вже піднімається сонечко, нагрівається, як хто оприскує, той знає, що якщо сонце піднімається, то може бути надаремно то й оприскування. Так що зараз докроплюємо все і будемо їхати додому. Так, питалися мене в коментарях, на кого я навчаюся. Якщо коротко, то тракторист-машиніст. Кому цікаво, як називається повна професія, можу в коментарях написати, як ціла назва йде. Навчаюся я в селищі Локачі. Вчився я десять місяців там, це після одинадцятого класу я поступив. Вірніше, навчання йде дев'ять місяців, далі йдете в останній місяць на десятий на практику. До речі, там скоро будуть набирати знову групи. Це після десятого, після дев'ятого класу і після одинадцятого класу. Якщо поступати після дев'ятого, то навчання йде три роки, а після одинадцятого десять місяців. Е, переваги, що після, якщо поступати після дев'ятого класу, що у вас будуть дві категорії на трактор, це А один і А два, якщо не помиляюся, і категорія, що Яка там Е чи Д, оця, що на комбайни самохідні, що збирають там пшеницю, ну, комбайни ті, що молотять і збирають. Ось це і буде ще категорія на машину Б С. А після одинадцятого класу це категорія А один тракторна і Б С категорія з машини. До речі, скоро вже буду здавати на тракторні права десь в кінці травня. Так що, кому таке цікаво, можете сміло поступати туди навчатися. Досить там цікаво. Ті десять місяців пройдуть, навіть не оглянеться, як вони пройшли. Кожного дня щось нове, щось цікаве. Одним словом, завжди там весело. Так що, кому таке цікаво, можете сміло туди поступати. Якщо комусь таке буде цікаво, можете написати мені в коментарях, я вам дам номера майстрів, з якими зможете зв'язатися і проговорити. Так що ось така професія. Надіюся, що після війни, якщо все буде добре, така професія буде досить популярна, оскільки Україна — це аграрна країна. Так що я ось на таку професію навчаюся. Все, вісімсот літрів ми викропили. Швиденько зараз донабираємо. Ось цей такий клаптик невеличкий, тут десь сімдесят сотих будемо докроплювати. Так що зараз будемо заправлятися швиденько. Все, йдемо від гори. Краї проходимо. І квітка. Трошки здіймається вітерець. Якраз вчасно ми покропили. А то ви, дядька Володі, би пшеницю би спалили. Так, все, доходимо. І квітка. Все, друзі, дві площі ми закрили, дякувати Богу. Далі ввечері будемо продовжувати оприскувати. Так що всім, хто дивився це відео, хто додивився його до кінця, я щиро вдячний. Хто не тиснув вподобайку, тисніть. Всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Всім пока, до наступного відео.